Десь так нам вдалося переконати наших колег і обласну раду, і обласну адміністрацію. Я думаю, депутати підтримують і вже підтримали. Ми кінотеатр «Жовтень», ми його не збираємось нікому продавати, ми його не збираємось десь, ну, якби, запустити далі. Ми зараз виділили кошти на виготовлення проекту кошторисної документації щодо його реконструкції. Там буде розташований кіноконцертний комплекс, в якому буде також розташований будинок культури. Житомир чи не єдиний обласний центр, де немає належного будинку культури. Якщо собі уявити, що на перше травня там займаються сотні діток в тих умовах, то це має, може бути просто зал невеличкий, да? Але це не будинок культури обласного центру. В запропонованому проєкті пропонується красивий, комфортний кіноконцертний зал десь на сімсот місць. Буде два конференц-зали на сто місць і на сорок місць, де ми зможемо проводити і прес-конференції, і навчання, і здавати його комерційним структурам для того, щоб проводили там свої тренінги, навчання. Буде малий зал для репетицій і будуть всі необхідні приміщення для дітей, для заняття гуртків. Тобто це буде потужний такий комплекс, кіноконцертний комплекс «Жовтень», чи яку ми іншу знайдемо йому назву. Тобто ми його збережемо як майно, як сьогодні власність, яку буде використовувати житомиряни і громада міста. Це такий наступний крок.